Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні про таке. Індія та Пакистан, схоже, вже готуються почати повномасштабну війну протягом найближчих декількох діб. І все це на тлі ста днів президентства Дональда Трампа, який, нагадую, обіцяв закінчити всі війни. Це його пряма мова. Окрім цього, також з'ясували, скільки саме північнокорейців полегло на Курщині, а також дуже приємна новина із Підмосков'я, навіть можна так сказати, куди завітали наші бойові дрони. Про це і не лише сьогодні поговоримо з нашим гостем. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Іван Ступак, колишній співробітник Ес Бе У, а також військовий аналітик. Добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, давайте з цієї хот-теми розпочнемо. В Пакистані заявили, що протягом найближчих декількох діб Індія вже готується розпочинати воєнні, вводити свої війська, власне кажучи, у спірні регіони, в, а також в прилеглі території Пакистану. От конфлікт за воду по факту. І що взагалі відбувається, і як це корелюється із тим, що от Трамп вже казав, що всі, все, війн більше не буде, і на Ближньому Сході все буде добре, в Україні припинять стріляти, а тут тепер ще, ще одна точка гаряча з'являється.
Ну, давайте одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем в індійсько-пакистанському конфлікті, ну одразу, щоб в вашій аудиторії це було зрозуміло. А в мене є обмежені знання, з якими я з задоволенням поділюся. Дивіться, станом на сьогодні у нас є дійсно протистояння між двома великими країнами. Повідомлялося про те, що вночі були там якісь обстріли на прикордонні. Пакистан, давайте так скажемо, це була раніше частина Індії, і от вони вже тривалий час сперечаються, там регіон, здається, Джамму і Кашмір, він так називається. Для нас що важливо, що ми повинні розуміти? Ще раз, я не прошу там влізати в деталі, хто перший, хто другий почав. У нас є своя війна, вона нам більше цікава. Але тут важливо так, дві країни, які мають плюс-мінус однаковий ядерний арсенал. Орієнтовно сто сімдесят — сто вісімдесят ядерних боєголовок у кожної країни. Це доволі суттєвий арсенал. Так, в порівнянні з Російською Федерацією, у якої п'ять з половиною тисяч боєголовок, сто вісімдесят виглядає дуже несерйозно, але враховуючи щільність населення обох країн, це виглядає дуже-дуже так загрозливо. Це раз. А друге, для України. Згадайте, будь ласка, момент, коли в Ізраїлі сьомого жовтня двадцять третього року, здається, якщо не помиляюся, стався напад палестинців, і от почалося, почалося, і на тривалий період часу від України всі розфокусувалися, тому, тому що стало цікаво, ой, там знову Ізраїль, а Палестина, а Хезболла, а Іран, і було не до України. Тому, не дай Боже, якщо щось там трапиться, то від України, я думаю, фокус уваги одразу переміститься туди, от в цей регіон, а Російській Федерації це буде тільки на руку.
Ну що ж, подивимося, що на це, власне, скаже сам Дональд Трамп. Сьогодні якраз сто днів, і, якщо не помиляюся, в штаті Мічиган він буде вимовляти свою промову, можливо, і про це також згадає.
Я перепрошую, тут ще треба зазначити одну річ, дуже важливу, я трішки чуть не забув. Індія є одним з найбільших отримувачів російської нафти. І тут уже пасують до фахівців галузі енергетики, які повинні сказати, ось, не дай Боже, що там буде протистояння, це призведе до там зростання цін на нафту, що вони просто там понесуться вгору і не зупиняться, або навпаки, ну, немає споживання великою країною, немає попиту, і ціни підуть вниз, і таким самим стане ще більше проблем для Російської Федерації. Давайте так, станом на сьогоднішній день барель, дивлюся, нафти, він коштує шістдесят два долари. Це бренд, але ми знаємо, що російська нафта, вона продається ще з, зі знижкою. От якщо зараз це шістдесят два долари за барель, то орієнтовно десять-тринадцять доларів торгується мінус російська нафта. п'ятдесят доларів ми можемо побачити.
Хм. Все, є, хоч щось хороше у цій новині для нас є. А тим часом перемістимо свій погляд на Росію, власне кажучи, і найбільший у Російській Федерації виробник капсулів-запалювачів запалав. <laughs> Як би це кумедно не було, сьогодні вночі дрони невідомі, але дуже хороші, прилетіли у Муром, це буквально за Москвою таке місто знаходиться, та запалили там, власне, другий поверх оцього величезного заводу. Там навіть губернатор вийшов і підтвердив, що, до речі, дуже рідко, що це не уламки попадали, а цілі все-таки безпілотники. Причому, якщо дивитися географічно, то наші дрони мали летіти поряд із Москвою. Що це нам говорить, власне, про їхню систему П П О? Це вона вже настільки виснажена?
Ні-ні, вона в них є, там є і система радіоелектронної боротьби, і багато дронів було подавлено, придушено російським ребом. А, дивіться, по цьому підприємству так, приліт був, але говорити про те, що він був максимально результативним, ну що маю на увазі максимально результативним? Це коли росіяни знімають, не знаю, своїх будинків з вулиці, це ось стовп диму, там двісті-триста метрів заввишки, ну тоді ми розуміємо, що точно, все точно прилетіло, жодних там якихось там подвійних трактувань точно немає. Тут зараз йдеться мова про те, що м, приліт був, невеличка пожежа, і попередньо кажуть, що змогли її локалізувати. Про велике запалення, про повторну детонацію мова не йде. Припускаю, що в найкращому варіанті для нас, ну, є пошкодження певних виробничих ліній, але ще раз, детонації немає, великих руйнувань немає. Ну, подивимося по там звіту, не знаю, наших осінтерів, наших розвідників та і російських користувачів, коли, які дописують, пишуть і е, можуть там десь там між рядками проскочити якісь дані, які будуть для нас цікавими.
Інший російський регіон – Курщина. Там, за даними Сеулу, до речі, Південної Кореї, загинули шістсот представників ка ен де ер, а загалом майже п'ять тисяч так чи інакше вибули з, зі строю, як то кажуть, тобто це рахують і важко поранених, і загиблих. Причому повідомляють, що прах загиблих, от там одразу тіла кремували, прах передали на ка ен де ер, і ще дві тисячі солдат, що вже пройшли, власне кажучи, оцю ну, безпосередню війну, так, знаходяться уже в ка ен де ер. А що це нам говорить, власне, про е, плани Кіма? Чи очевидно же, що цих людей тепер можна як інструкторів застосовувати, щоб підготувати бійців ка ен де ер для подальшого протистояння з Південною Кореєю?
Ну, дивіться, ем, те, що ми знаємо, вірніше, посилаємося на дані південнокорейської розвідки. Вона каже, що все ж таки було поїхало до Курської області орієнтовно п'ятнадцять тисяч спецпризначенців з Північної Кореї. І кажуть, що саме на Курському напрямку, а вони були тільки на Курському напрямку, це важливо відмітити, загинуло орієнтовно під чотири тисячі сімсот людей. Це, ну, це для розуміння, що це не, не майже третина, майже третина, а, ні, навіть так, там і поранені, і загиблі, давай так, і поранені, і загиблі чотири тисячі сімсот. Хтось каже, що загиблих виключно шістсот, а це все решта поранені, ну, коротше, чотири тисячі сімсот – це, ще раз, третина від того, що взагалі було. І повідомляється про те, що на, не на відкуп, а на заміну Північ, Північна Корея отримала від Російської Федерації а, технічну допомогу у вигляді супутників шпигунів, системи протиповітряної оборони, безпілотники, зенітні ракети і так далі, і так далі. І тут питання, чи, ну, навіть не питання, до питань зараз підемо трішки пізніше. Ці військові, які вижили, які змогли повернутися до Північної Кореї, вони сто відсотків стануть інструкторами. Вони будуть вчити свою армію, але не всю-всю-всю. Там же армія, вона така собі рабовласницька, бо строкова служба в Північній Кореї, якщо не помиляюся, років вісім. Вона ну, там, там дійсно величезний термін знаходження на строковій службі. Я думаю, що цих військових вчити так не будуть. Це будуть навчати спецпризначенців, охоронців особистих диктатора і так далі, і так далі. А з приводу, тут важливий момент, що вони поки що перебували тільки в Курській області. Це важливо відмітити, на фронтах, на інших вони не з'являлися, хоча дійсно було цікаво на першому, ну, на першому етапі взагалі, чому вони не поїхали, наприклад, під Покровськ, під, не знаю, там, Оріхів, під Куп'янськ, їх там не було. І тут є пояснення. Дивіться, я не, це пояснення не, не претендує на те, щоб бути одним єдиним і там ультимативним, воно може бути одним з і так далі. Дивіться, що у нас є.
Є спільний договір між, перепрошую, тут, між Російською Федерацією та Північною Кореєю. Там, у випадку нападу на одну з країн, інша, значить, починає допомагати, і тут Північна Корея виконує свій, там, ну, начебто, обов'язок за цим договором, відправляє своїх людей для допомоги російській армії. Друге, якщо звернутися до історії, то можна побачити, що, ну, згадати, в п'ятдесятих роках, коли була війна між півднем та північчю, південно-корейські війська за підтримки американців, за підтримки військ ООН заходили до столиці Север... з Північної Кореї Пхеньяну. І от ми знаємо, що в пропагандистській цій машині Північної Кореї американці є агресорами, взагалі в них там велика реляція: агресори, окупанти, інтраві... І, господи, інтервенти, ні, це не ця історія. І, ви зрозуміли, окупанти, їх треба вибивати. І от в розумінні зараз північно-корейського режиму Україна є агресором, інтервентом, інтервентом, є агресором і треба її вибити. І от вони цим займаються зараз на Курській області. Плюс є там Білгородська область, я припускаю, що і туди може бути відбутися, відбутися перекидання північно-корейських військ. І риторичне питання, чи поїдуть вони на українські фронти? У мене відповіді, відверто скажу, немає. Я думаю, що це питання величезних, величезних торгів між Російською Федерацією та Північною Кореєю. Якщо у Північної Кореї є великі потреби, наприклад, в чомусь там, комбайни, рис, картопля, не знаю, там балалайки, якщо Російська Федерація погодиться задовольнити цей попит, то а чому б ні? Якщо такого великого страшенного попиту немає, або якихось там, не знаю, критичних потреб у якихось речах, технологіях, то тоді немає сенсу Північній Кореї відправляти.
Процитую Володимира Зеленського. «Подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось під прикриттям військових навчань. Так завжди розпочинаються їхні атаки, але куди, куди підуть цього разу, невідомо. Україна, Литва, Польща, не дай Боже, але всі ми маємо бути готовими». Це він сказав вчора на саміті Тримор'я. Те, що ми так заявляємо відверто про ці загрози, які йдуть не лише щодо нас, а й щодо наших найближчих сусідів та партнерів, це може нам допомогти заручитися ще якоюсь більшою підтримкою в рамках Є С та НАТО?
Ну, дивіться, нам більше просто дати вже не можуть. Ну, і так нам вже дали максимум, що, що був, що було у країнах Західної Європи. Немає там, не знаю, підземних складів, які тепер, а, ну окей, раз така ситуація, раз там бульбаші щось планують наступати, тоді українці, окей, так і буде, от тримайте, ми тут дістаємо з схрону, там, не знаю, тисячі танків, тисячі якихось там суперсистем креативних, ну, такого просто банально немає. Тому окей, там може трішки більше грошей докинути, але на наше виробництво, щоб ми виготовляли, не Європа, бо Європи, європейці так і кажуть, у нас немає можливостей, нам треба це все погодити, розмістити, Почати виробляти, я скажу вам за практикою, тільки проектні роботи, взагалі проектні там цього приміщення, цієї будівлі займають близько року, і будівництво близько року. От тут так і рахуйте, це так в середньому. Так, можна трішки прискоритися, але не за пару місяців. Це ж вода, це опалення, електрика, підтягнути, каналізація, відповідність до там зелених норм, до якихось директив Європейського Союзу, це займає час. Тому простіше дати Україні. З приводу, гроші маю на увазі, з приводу потенційного, не знаю, нападу з боку Білорусі, ну, я б не поспішав би з висновками, що все, бульбаші починають наступати, <clears throat> ну, перепрошую, білоруси, білоруський диктатор, вони там збирають військо, ну, даних про те, що там величезне військо збирається, поки що немає. Ну, давайте будемо об'єктивними, страху не наганяємо. Стабільно раз на рік за час цієї війни з'являються дані про те, що все, от тепер точно з Білорусі буде наступ, от сто відсотків, кум, сват, знайомий подруги однокласника в ес бе у або, не знаю, в ГУР сказав, що сто відсотків буде наступ. Не поспішаємо. Якщо там збереться до десяти тисяч взагалі контингенту для тренування, а вони щороку ці тренування проводять, то, ну, слухайте, ну, десять тисяч, і там, наприклад, не знаю, там двадцять танків, ну, таке собі, ну, ні про що. Бо на Київську область наступало сорок тисяч військовослужбовців. Якщо ця чисельність буде збільшуватися, наприклад, буде там, не знаю, двадцять, тридцять, сорок тисяч і будуть привозити танки, а це не може відбутися ось так, от там, хап, і там зранку вже там, не знаю, тисячі танків стоїть. Ні, це буде поступово. І західна розвідка буде фіксувати, якщо буде збільшуватися, збільшуватися, то тоді можна вже щось припускати. І припускати в яку сторону? Ну, як на мене, якщо це Білорусь, то це може бути Сувалкійський коридор. Бо такий собі Микола Платонович Патрушев, найбільш, найбільший яструб, не знаю, якщо так правильно казати, в російському естеблішменті, бо про росіян яструби, ну, мені не подобається говорити, він а, вкидає вже останніми днями в публічний простір інформацію про те, що країни Балтії, Скандинави, вони мають на меті захопити Калінінград. От відпрацьовують навчання, там дійсно велика кількість людей приймала участь, близько, здається, шістдесят тисяч військовослужбовців. І от вони погані такі, тому, можливо, як варіант, от Сувалкійський коридор знову і знову випливає. Але ще раз, не, не поспішаємо.
Хм. А чи дійсно може зараз Росія та Білорусь спільно посилити тиск на Литву, Латвію, Польщу, зокрема?
Дивіться, я не вірю в те, що Білорусь може бути суттєвим помічником Російської Федерації. Я, я поясню чому. Дивіться, а, є такий чудовий вираз. Найкращий спосіб програти війну – відкрити другий фронт.
Ми повинні, повинні це розуміти. Російська Федерація, мені здається, поки що це усвідомлює, що відкривши другий фронт, перемістивши людей на другий фронт, забезпечення, таким чином можна дуже швидко програти в порівнянні з тим, що є зараз. Це одна складова. Друга складова. Лукашенко взагалі риторика не, не воєв... ну як, вона войовнича, що хто к нам придет, ми дадим йому там достойний ответ. Я постійно спостерігаю за тим, що він говорить, але загалом, загалом він не налаштований на війну, бо в нього головна мета – зберегти країну для свого там нащадка. Він же далеко не молода людина, йому сімдесят, так, сімдесят йому. Ну окей, скільки він ще може там просидіти? Ну, років ще десять. А він чудово розуміє, що в суспільстві білоруському є протестний потенціал. Так, цей потенціал було залито бетоном, зацементовано, там асфальтом а, затягнуто все. Людей, які мають там протестні настрої, їх там постійно пресують, катують, вони виїжджають, але є великий острах. Я вам скажу так, коли стало, стало питання нагальним для нього про створення військ територіальної оборони, він надивився, як, наприклад, в Україні. Так, у нас там є свої проблеми, ми розуміємо, воно було не так створено, як повинно було, і працювало не так. Він е, говорив наступним чином, що е, у випадку там, чого треба роздавати простим громадянам зброю. Але одразу осікається і каже, ні-ні-ні, ну просто так от роздавати не надо, ми не знаємо, кому роздаємо. Він чудово усвідомлює, якщо один раз своїм громадянам роздати зброю, то наступний раз забрати її вже буде неможливо. Я вам скажу, знаєте, чого він боїться особисто? Він боїться невеличкої кількості білоруських патріотів, які воюють за Україну, на стороні України проти росіян. Це полк Кастуся Каліновського. Так, він називається полком, але там ще раз, не йдеться мова там на тисячі тисячі людей. Ну, припускаю, там, можливо, декілька сотень. Але Лукашенко, ка де бе і всі в Білорусі чудово усвідомлюють, якщо невеличка група цих білоруських патріотів зайде, фантазуємо, наприклад, з Київської області на пункт пропуску Вільча-Олександрівка, ну, це там приблизно так кажу, там зрозуміло, що це буде через ліса, зайдуть там поодинокими групами, по двоє, по троє, дійдуть до найближчого селища, то з, наприклад, першої групи там сто людей, їх стане вже, не знаю, там сто двадцять, сто тридцять. Наступне село, їх стане вже там сто п'ятдесят, сто шістдесят. Тобто це може бути дійсно такий великий марш проти Лукашенка, і перша костяшка доміно дійсно може впасти от таким чином і потім зруйнувати весь режим. Тому я думаю, Лукашенко зараз мета зберегти статус-кво, от як воно є, хай воно їде, там Російська Федерація виграє або програє, йому важливо зберегти особисто себе.
Друзі, обов'язково пишіть, що ви думаєте, чи дійсно може все-таки Путін протиснути Лукашенка на те, щоб завдавати якихось гібридних ударів по території наших союзників, Польщі, Литві, Латвії тощо. Буде дуже цікаво почитати. Пане Іване, тим часом Сили оборони повідомляють, що росіяни рвуться на кордон Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей.
Де я до цього буквально пару днів тому розмовляв із іншим військовим експертом, і він каже, що по факту ці адміністративні межі, вони не дуже насправді цікавлять росіян, що вони на них не зупиняться, вони можуть піти спокійно і далі, якщо у них буде така можливість. І тут не варто все-таки е, відштовхуватися від цієї логіки, що росіяни щось хочуть до дат або до кордонів, що вони хочуть просто захопити всіх нас. Тим не менше, ми постійно чуємо саме такі е, загрозливі, якби, психологічні пункти, так, що от е, вже залишилося стільки-то кілометрів там до наступної області. Е, як взагалі цивільним людям сприймати такі новини, і чи е, ви підтримуєте цю думку, що все-таки не, не важливо, скільки залишилося кілометрів, важливо, щоб у нас був цей потенціал потім відвоювати це?
Ну, дивіться, скажу наступним чином. Російська Федерація дійсно поки не розглядає Дніпропетровську область як там, от саме Дніпропетровська область, Дніпропетровщину, вони розглядають з точки зору Покровська. Їм треба дійти до Покровська, вони бачать, що є там фортифікаційні споруди навколо міста велике, і окей, є два варіанти: штурмувати їх в лоб і отримати величезні втрати, як це було, наприклад, в Бахмуті, коли полягло близько сімнадцяти тисяч вагнерів, або спробувати городами обійти через Дніпропетровську область, перерізати дорогу, яка сполучає Покровськ з містом Павлоградом, і таким чином отримати там, ну, величезні переваги. Ми розуміємо, що таке дорога. Вона і так прострілюється дронами, але дорога, ще раз, це вода, їжа, боєкомплект, медикаменти, поранені, загиблі вивозити треба, нових людей підвозити. От це от все, що означає дорога. І буквально вчора влада Дніпропетровщини оголосила про евакуацію декількох населених пунктів, селищ, які межують з лінією розмежування, ну, поблизу знаходяться на відстані орієнтовно одинадцять кілометрів. Тобто, в принципі, постріл гарматний, ну, безпілотник, скільки, ну, плюс-мінус пролітає. І оці, там, здається, чотири населені пункти, чотири селища, вони були оголошені вчора під евакуацію. Це дійсно неприємна тенденція. Повинні розуміти, що якщо навіть там на п'ять квадратних кілометрів Дніпропетровщини вони зайдуть, це буде дійсно болюче медійно, що ось ця хвороба під назвою Російська Федерація вже тепер вже знаходиться на території Дніпропетровщини.
Хм. Дякую щиро. І наостанок хотілося б запитати вас також, також і про Сполучені Штати Америки. От Дональд Трамп давав буквально вчора інтерв'ю каналу ей бі сі і, як завжди, наговорив дуже багато, не скажу, що зайвого, але щонайменше цікавого та тривожного. Зокрема, інтерв'юер його запитав, чи він дійсно довіряє Путіну, на що Трамп сказав, що так я вам взагалі-то не довіряю, ви тут fake news розповсюджуєте, тощо, тощо, тощо.
Це постійно, от це ж далеко не перший раз, коли Трамп уникає від прямого запитання про те, е, так, а чи дійсно, чого ж у вас такі, е, якби, плотні, так би мовити, стосунки саме із Путіним відбуваються? У чому ви бачите от причину саме таких ухилів постійних?
А це його стратегія. Він вже давно вивчив, що треба все заперечувати. Все заперечувати, звинувачувати на, на випередки. Це, це ви винні, це не я винен. А потім, коли його знову притиснуть до стінки, він скаже, я такого не говорив. От давайте згадайте, будь ласка, про Зеленського. Класичний приклад. Він узурпатор, він там нелегітимний, а потім я що таке говорив? Це капець, ну це ж президент, ну президент не може таким бути. А потім останній приклад, коли, згадайте, Сигналгейт, коли оці ось додалися в групу, журналіста додали з Атлантика, видання Атлантик, а, і потім Трампа запитав, він каже, фу, Атлантик, це видання таке собі, воно вже там банкрут, і от буквально на днях він дає йому інтерв'ю. Ну, повна, ну, нелогічність, непослідовність. І от е, всі запитують, а як, а, а як бути далі? Та як воно буде? Як оці ось перші сто днів, от те, що ми бачили, так воно і буде далі. Для чого робиться цей зріз сто днів? Для того, щоб зрозуміти взагалі е, параметри, як воно буде працювати, або як не буде працювати, які звички є. І от ми побачили звички. Дональд Трамп буде продовжувати робити якісь дописи в своїй соцмережі, в особистій, заради одного себе. Одним, там, знаю, там, твітом, постом ринки або руйнувати, або робити їм піднесення, заперечувати свої ж слова, тиснути на більш слабкі країни, на більш слабких лідерів, які більш вразливі позиції, і в той же час не сперечатися відкрито з великими сильними супротивниками. І знову і знову робити нелогічні кроки, які в першу чергу б'ють по самій, по самих Сполучених Штатах.
А тим часом прес-секретарка Держдепу Теммі Брюс заявила, що, ну, по факту вкотре, так, Сполучені Штати кажуть, що можуть вийти взагалі з цього всього процесу, е, зняти з себе цю роль посередника, як вони це називають, е, якщо не вдасться досягти найближчим часом хоч якихось результатів. А от у мене, як просто українців, виникає питання, так, а, а на що ви вже потрібні, вибачте, якщо от весь цей час нічого не відбувається, якщо і відбувається, то навіть на користь Путіна?
Ну, дивіться, ну, ця заява, вона маніпулятивна, раз, я, я про це припускаю, вона шантажистська і вона дитяча позиція. Якщо ви мені це не дасте, я піду з дому. Це, це не позиція великого лідера, лідера великої країни, масштабної особистості, взагалі це позиція слабкого. І Китай на це зважає, Китай дивиться, спостерігає за цим. І загалом-загалом це означає, що за весь цей час, за ці сто днів, Сполучені Штати не напрацювали ніфіга, я перепрошую, по там цій домовленості. Було багато запропоновано, було багато карт злито одразу диктатору Путіну, але це означає ще раз, що нічого толком домовленостей немає. Говорили, говорили, зустрічалися, були якісь надії, але ще раз, це, ця готовність одразу вийти з мирного процесу означає, що нічого в багажі за спиною у Трампа немає.
Друзі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, буде дуже цікаво почитати ваші думки. А я вам нагадую, що сьогодні з нами на прямому зв'язку був пан Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, а також військовий аналітик. Щиро вам дякую.
Дякую, до побачення.
Гарного дня. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте поширювати це відео, бо так більше людей дізнаються правду.